Доброго дня, любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Подивіться, що лежить на тарілочці. Це помідори і огірки. Якого кольору помідори? Червоні, а огірки зелені. Помідори і огірки – що це? Як назвати все це одним словом? Це овочі. І сьогодні ми будемо робити аплікацію «Овочі на тарілці». Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику. Починаємо. В огороді за парканом достигають помідори. Всі тримаються кілочків, гріються на сонечку. Давайте ще разочок. В огороді за парканом достигають помідори. Всі тримаються кілочків, гріються на сонечку. Молодці, дітки! А для аплікації нам сьогодні знадобиться аркуш круглої форми, це тарілочка, на якій будуть лежати наші овочі, два помідорчика, два огірка, клей, пензлик, клейоночка, щоб не забруднити стіл, і серветка. Починаємо працювати. Спочатку викладаємо наші детальки, наші овочі на тарілочці без клею. Подивимося, як вони будуть у нас розміщуватися. Ось так. А тепер, щоб вони добре трималися на тарілиці, ми будемо їх приклеювати. Спочатку беремо помідорчик. Кладемо його на клейонку зворотньою стороною догори. Беремо пензлик у праву ручку, не забуваємо правильно його тримати, набираємо клей на пензлик і починаємо розмазувати клей по нашому помідорчику. Лівою ручкою тримаємо, ліва ручка нам допомагає. Розмазуємо по всій площині помідорчика. Беремо у ручки, приклеюємо до тарілочки і притискаємо долонькою і серветкою. Ось так. Беремо наступний помідорчик. Також само кладемо на клейоночку, для того, щоб не забруднити наш стіл клей. Розмазуємо клей по всій площині І приклеїмо на тарілочку. Притискаємо долонькою і серветкою. Наступний беремо огірочок. Перевертаємо зворотньою стороною, білою стороною догори. Розмазуємо клей. Ліва ручка допомагає, тримає. Беремо у ручки, не боїмося їх забруднити. Потім ми ручки помиємо, притискаємо. І ще нам залишився один огірочок. Добре розмазуємо клей, щоб приклеївся весь огірочок. Притискаємо. Ось такі овочі на тарілці у нас вийшли. Діти, я бажаю вам успіху і буду чекати фото ваших робіт. До побачення! До зустрічі!